Пані Наталя півтора тижні тому склала повноваження як заступник голови ОВА. На жаль, це було зроблено за станом її здоров'я. Це дійсно втрата для команди, те, що вона не може продовжити працювати. Хто замінить, я думаю, найближчі декілька тижнів ми побачимо, хто стане з заступників на цей напрямок або буде стажуватися на виконання цих обов'язків. На сьогодні це перерозподілено, цей функціонал між заступниками. А також в нас на минулому тижні приступив до виконання обов'язків ще один заступник, це Володимир Чередніченко, ви його вже бачили. Він буде контролювати та комунікувати напрямок цифровізації і ще багато супутніх напрямків, тому що якщо ми подивимось на напрямок цифровізації, це сьогодні така всеоб'ємна і всепоглинаюча тема і напрямок.
А у вас ще вакансія є? Ви колись казали, коли ви заступали, що там були дві вакансії заступників. Тобто вона зберігається ще?
В нас наразі вакансії є трьох заступників. У нас одна людина наразі проходить спецперевірку, закінчує спецперевірку. Я сподіваюся, що найближчими тижнями вже приступить до своїх виконання обов'язків. І ще в нас залишиться дві вакансії.